Вітаю, друзі, слава Україні! У нас сьогодні 115-й випуск спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Кілька технічних застережень чи зауважень. Пункт перший. Денний випуск. Хотілося б, щоб ранішній, але ніколи не виходить, є ще інша робота. Денний завжди присвячений вашим запитанням. Тому тут можуть бути і не зовсім актуальні теми, ті теми, які турбують незалежно від подій, які відбуваються саме сьогодні. Вечірні випуски присвячені, ну, принаймні стараюся, якщо є щось, що лягло на душу, присвячувати темам більш серйозним, актуальним. Це спеціальні випуски. Вчора було, скажімо, дещо пов'язано з Коломойським. Але паралельно з тим, знаєте, пережовувати те, що робиться в нашій внутрішній політиці, знаєте, воно точно не надихає. А що надихає? Що викликає відчуття гордості, патріотизму, вдоволення, це дії наших Збройних сил України і інших військових формувань. Тому завжди тепер пробую, принаймні, щось трошечки, третину, а іноді до половини виходить, присвятити саме військовим темам. І, мабуть, я нічого нового не скажу. Є кілька хороших військових експертів, є закордонні експерти, які це скажуть краще за мене. Але принаймні трошечки додати нам наснаги і хорошого настрою я стараюся цим. Отому така побудова вечірніх випусків. А що стосується цього, тут тільки ваші питання. Ну і коротке застереження. YouTube трошки вище піднімає цей контент у стрічці рекомендацій, якщо бачить вашу увагу. Тому буду дуже дякувати вам за підписки на мій YouTube канал. Це впливає, за поширення, численні перегляди, коментарі, вподобайки, ті дзвіночки, нагадування тощо. За це все щиро дякую і тепер відразу переходжу до відповідей. Слава Україні! Запитання таке: що робити з рускоязичними українцями, які вирішили, що по-руськи їм легше розмовляти? У нас в Миколаєві, думаю, Херсон, Одеса, Запоріжжя, Дніпро також дуже небагато людей, які свідомо переходять на українську, тому що думають по-українськи. Україна повинна бути українською. Я абсолютно згоден. Абсолютно. Єдине що, <clears throat> насильно милий не будеш. Має бути потужна державна програма, яка має підштовхувати, допомагати, заохочувати, створювати відчуття, що саме з українською мовою, а не просто з прив'язкою себе до українського громадянства, пов'язане і наше майбутнє всіх нас, і кожного окремого громадянина. Я дуже добре пригадую, як колись дуже-дуже давно, це сам був початок 90-х, а може ще й навіть не було незалежної України. Ні, вже була, точно була. Їхав в поїзді до Києва, і зі мною їхала родина, ну, верталися десь там з Трускавця, їхали далі на Донецьк.
І вони хвалилися. Вони українською не говорять взагалі, а вони хвалилися, що свою дочку відправили. Там, здається, чи не в єдину в Донецьку на той час хорошу, якісну українську школу. Там взагалі не було фактично української освіти. І вони з гордістю казали: ми знаємо, що буде Україна. Ми знаємо, що українська мова <clears throat> буде все одно основною в цій країні. <clears throat> І тому ми дуже хочемо, щоб наша дочка мала тут хороше, якісне своє майбутнє, щоб вона була до нього готова. Це були дуже прості люди. Це шахтар і його дружина. Це не якась українська інтелігенція. Ну, тим більше, ще раз кажу, їхня мова рідна російська. І <clears throat> тому все залежить зараз від влади, тому що таких людей в Україні, принаймні на старті незалежності, було багато-багато мільйонів. Але держава зробила дуже багато негативного для того, щоби не прийшло це відчуття до всіх українців. Більше того, то не просто толерувалися, а підтримувалися дуже серйозні антиукраїнські настрої в стилі там «а зачем нам на этот язык, мы единый народ». Це, ну, знаєте, на що повторювати? Послухайте Арестовича, він все це саме говорить зараз під час війни. От маєте приблизний приклад. Злом відбувся, певна спроба злому в моральному плані, але, на жаль, вона тоді не спрацювала з багатьох суб'єктивних, в першу чергу, причин при Віктору Ющенку. А реальний злом відбувся уже при Петру Порошенку. Хоча я вам скажу зараз неочікувану річ. Той факт, що, входячи у владу, реально, ще в Кабінеті міністрів, Янукович, навіть Янукович усвідомив, що він, як урядовець, має говорити українською, це і почав нею говорити, це дуже багатьох людей в тому середовищі, яке було виключно з Януковича і було, ну так, латентно проросійське, досить серйозний внесок когнітивний дисонанс і багато що поміняло. Тому, перше, особистий приклад політиків, демонстративний, показовий, підкреслений. Друге, державна програма. І от при Порошенкові було запущено цей процес. Він був розкладений на ряд років, щоб не переломлювати нікого через коліно, створити україномовне середовище навколо всіх. Ніхто не буде приходити додому. Знаєте, ота брехня, яка була, будуть ходити мовні патрулі, перевіряти, ловити, там, тероризувати. Це була антиукраїнська кампанія, антиукраїнське ІПСО. Насправді ніхто цього робити не мав. Але мало бути створені певні передумови, щоб кожен розумів, в українській державі, якщо ти хочеш побудувати кар'єру, щасливе майбутнє для своїх дітей, вивчай українську, приєднуйся до української, не пристосовуйся, а саме приєднуйся. Хай вона тобі поступово, поступово, спочатку трошки штучно, а потім природньо стає рідною. І тому саме виконання тих норм, вони добре продумані, вони добре пропрацьовані. Виконання норм закону про державну мову українську, вони були тою програмою, щоб зробити те, про що ви говорите. Так, ті люди, з якими ви зараз перетинаєтеся, можливо, вони ніколи не перейдуть на українську. Але Дубляж українською їхніх дітей привчив до української як до чогось хорошого, адекватного і сучасного. Нормальна освіта, адекватна освіта, а не ота, яка відвертає бажання взагалі щось читати і щось вивчати. Ці всі речі, вони і потрібні саме для цього. І страшний гріх Зеленського і його команди, коли вони прийшли, коли вони, ну, кільканадцять разів пробували зруйнувати закон про державну мову. Провалювалися всі. Останній удар був це оцей, ну, здавалося б, що тут поганого, закон про англійську мову, але там був дуже чітко єдиний пункт, який був абсолютно конкретним, пункт про ліквідацію фактично українського дубляжу. От це ще одна спроба не допустити того, щоб українцям, російськомовним українцям, їхнім сім'ям хотілося сприймати українську мову як щось своє, як щось рідне. І тому перше, що треба зробити, це принаймні не заважати. Виконувати норми закону спокійно, нормально, нікого нічим не тероризувати, не нав'язувати, крім, звичайно, чиновництва. Ті, хто йдуть в владу, ті, хто займається певною сферою послуг, дуже конкретних, роботи з людьми, вони мають виконувати закон. Він обов'язковий для них, а для інших він дає шанс, він дає підтримку. От, на мій погляд, <clears throat> це, мабуть, єдине, що ми можемо зробити. Ну і плюс ще один нюанс. Є агресивні провідники русского мира. Ну, у владі, я казав, наверху там Арестович, Бужанський, на превеликий жаль, такі як Потураєв і Кравчук, які борються проти української мови. Кравчук взагалі з Західної України. Але це вони на законодавчому рівні борються, хоча, ну, Бужанський чи Арестович, вони повністю у всьому. Але є ті, які до агресивності доходять. Ми регулярно бачимо записи. «Говорите по-русски, Николаев, Одесса – это русский город, здесь не будет украинского языка». Вибачте, а там є елементи, за які можна тягнути до криміналу. І коли появляються такі речі, от недавно десь, по-моєму, чи на Вінниччині, якась сімейка взагалі включила пісеньку російську, щось там «Убей хохла» чи щось інше. От ті мають сидіти в тюрмі. <clears throat> Це пряме розпалювання. Там є прямі норми кримінального карного кодексу. До речі, саме цю статтю, ті статті з цього приводу, я особисто, це був мій законопроект, який ми посилили цю відповідальність. І те, що поліція просто відмовилася це бачити, витиснули з них оті, знаєте, фальшиві вибачення. Ой, пробачте, ми самі говоримо українською, але нам якось так зірвалося. От не має бути якось зірвалося. Вже було досить багато часу, щоб усвідомити. І сьогодні подібні речі мають закінчуватися судом і тюрмою. Все. І тоді це відбудеться все досить швидко. Агресивні відпадуть, а всі інші люди будуть мати вибір. А зараз поки що, ну, їх підштовхують, саме відштовхують від україномовного середовища. Тому у всіх процесах, які відбуваються в Україні, дуже серйозна роль саме влади. Обрали владу, яка була вороже настроєна до всього українського. Згадайте Зеленського ще задовго, задовго до виборів в кварталі, з усім всьому іншому.
От, власне, все. Далі. Дякую за вашу роботу і вам дякую. З'явилася інформація від Залізняка, що в бюджеті на 24 рік відсутні видатки на вибори, які б мали б складати щось в районі 4 мільярдів гривень. На літо 24 року Зеленський буде нелегітимним президентом. Чи розумієте ви, яку тактику обрала ця влада? Чи є ця інформація достовірною, але зазвичай остаточне прийняття бюджету проходить десь на початку, адже зазвичай це проходить десь на початку зими. Значить так, давайте так. Пункт перший. Просто дрібничка. Я прекрасно розумію, Залізняк дуже багато пише, і його весь час крутять всіх ЗМІ, включаючи і наші патріотичні, проскрибовані, на жаль, канали. Але що стосується бюджету, ну та послухайте ще її Ніну Южаніну, послухайте інших, слухайте, є достатньо людей, Гончаренко дає, а дуже адекватні викладки по бюджету, набагато деталізованіші. Це не просто от Рада проголосувала те, а Рада проголосувала те, що від Железняка. Тому що там певний момент Железняк працює для влади. І тому в певний момент там може появитися якась фальшивка чи щось може пропустити раптом, так, ніби випадково. Тому я просто вам рекомендую трошки більш поліваріантно ставитися до джерел. Ну, наприклад, в телеграм-каналі можете підписатися на канал тої ж самої Європейської солідарності. Так і зветься Європейська солідарність. Там хороша інформація, там мало політики і багато інформації. Зокрема, та ж сама Южаніна часто розказує про податкові і про бюджетні законодавчі ініціативи. Це цікаво. Тепер момент другий, що стосується фінансування виборів. Так, вибори мали відбутися одні в цьому році, другі в наступному. Під час воєнного стану, наголошую, не під час війни. От Зеленський весь час перекривляє ці фрази. Він зрозуміє, він умисно фальсифікує їх громадянам України. Під час війни Зеленського обрали президентом. Я просто хочу нагадати. І обрали на дуже чесних виборах. На превеликий жаль, так сталося. <clears throat> Але під час воєнного стану дійсно вибори провести не можна. Це правда. Зараз діє воєнний стан і вибори парламентські, на які мали бути закладені ті 4 мільярди. Ну, зараз інфляція відбулася певна, девальвація, тому все-таки 5 мільярдів, очевидно, має бути. Не закладалися в цьому бюджеті, їх там не буде. Це нормально. Наступному році, очевидно, дуже велика ймовірність, що можуть відбутися вибори. Буде якесь, можливо, зниження інтенсивності війни. І в якийсь момент може бути зупинений воєнний стан. І з того моменту починається відлік 90 днів. Ну, власне, по президентських виборах 100 днів від оголошення і 90 днів сама процедура, а парламентські абсолютно без оголошення. Закінчився воєнний стан, пішов відлік 90 днів, що слуги хочуть іноді якось коригувати, ще там щось. Ну, насправді, з розривом 10 днів ніхто вибори проводити не буде, вони будуть зведені, це допустимо, зведені в один день. Недопустимо те, що виникне ситуація, коли вони будуть знову проводитися разом, тому що так не мало бути. Але це задумали в Конституції, щоб їх розвести. Але вони відбудуться в один день.
Чи вони відбудуться у 2024 році, поки що невідомо. Я бачу одне. Влада ніби відбивається, каже, ой, ні, не ми хочемо вибори проводити, не будемо, тому що там дуже складно. Потім одразу проговорять протилежне, ні, ні, ми не проти виборів, ми готові, але ж умови, а гроші, а все інше. Знаєте, це називається білий шум, закручування голів, тому що насправді я бачу конкретні речі. У владі сильно працюють на підготовку виборів. Пропагандистська кампанія, ну слухайте, виборча кампанія Зеленського почалась на День Конституції. Це повноцінний старт саме виборчої кампанії з цими фантазіями, з цими нью-Васюками, трильйоном доларів ВВП, ще там щось інше. Ну, повна ахінея, яку можна брехати тільки на виборах. В Україні, принаймні, можна так брехати тільки на виборах. Тому вони вже в виборчому процесі, вони проводять кампанію, вони ізолювали своїх опонентів від засобів масової інформації, і там красуються тільки самі. І саме з виборчими дуже часто лозунгами і тим, ой, які ми красиві, які ми правильні. Але є інші. Працює повним ходом Центральна виборча комісія. Відновили роботу, повноцінну роботу Державного реєстру виборців. Це неспроста. В закон, який зараз підмінили ним <clears throat> проект закону від Порошенка і його колег про спрощену і цифровізацію системи отримання статусу учасника бойових дій, який треба було просто прийняти. Вони його підмінили своїм законопроектом, неадекватним в якому плані. Ні, по цифровізації там більш-менш, ну, щось погірше, але в основному все те саме, а може й повністю те саме. Але вони туди всунули дві речі. Перше, це загальний реєстр військовозобов'язаних, що далеко не всі в Верховній Раді готові проголосувати з огляду на те, як на це реагують громадяни. І друге, вони чомусь туди всунули реєстр виборців, зміни певні до закону про реєстр виборців, який дасть можливість там, ну, вони кажуть, враховуючи нинішні обставини, а на мій погляд, нарощуючи контроль за кожним громадянином, щоб було як в Оруелла 1984, великий брат стежить за тобою. От вони це туди всунули. Це підготовка до виборів. Дуже багато про це свідчить. Але відсутність фінансування, насправді це не є проблема. Вибори – це конституційний акт, і коли Зеленський <clears throat> дуже по-дурному відповів Ліндсі Грем, сенатору США, республіканцю, але симпатику України, що, мовляв, ми не можемо тратити ті гроші на вибори, наше суспільство не зрозуміє. Ти просто перестань красти. Вже розподілили гроші в одній єдиній області, в Дніпрі, Січеславській області, на суму, яка майже сягає потреб виборів. Те, що вже виділено з початку серпня, і те, що зараз розподілили, тягне поза 4 мільярди. Ну, ще в трьох районах сусідньої області не вкрадіть, не збудуйте ті дороги, які і так можуть попасти під обстріл, які сьогодні не є першочерговими. І у вас автоматично є гроші на вибори. 5 днів не красти, цього буде достатньо, щоб слуги 5 днів не крали, щоб накопичити гроші, достатні для виборів. Такі речі, зміни до бюджету, вони он там зараз зміною до бюджету, невідомо звідки.
Видно, десь ховали, крали. Вони знайшли 300 мільярдів гривень. 300, а там 5. Тому, якщо постане питання, що умови для проведення виборів, в такий момент одномоментно має засідати Верховна Рада і ті гроші терміново перерозподілити, виділити, знайти. Знайдуть. Проблем нема. Просто 5 днів не покрасти. Тепер, що стосується планів цієї влади. Плани цієї влади, вони би, може, й хотіли, так як багато хто каже, роками сидіти на воєнному стані, але вони розуміють, от ще рік і населення України може перестати терпіти. Оці ті розповіді, воєнний стан не можна, не на часі. Знаєте, вже критика, вже ніхто не ризикне прямо говорити, що не на часі. Вже зрозуміло, тому що красти виявляється на часі, а викривати злодіїв не на часі, так? І тому вони відчувають, що якщо вони не підтвердять свою легітимність, може настати момент, коли їх просто перестануть визнавати, і в них почнуться дуже серйозні проблеми, і в тому числі за кордоном. Оте, про що ви пишете, і я говорив про це вчора, по-моєму, щодо того, що 30 травня наступного року втратиться легітимність. Ні, я не так казав. Я казав, що Конституція не дає на це чіткої відповіді, але Конституція дає владі право робити тільки те, що напряму передбачено законами і Конституцією, а не те, що вони десь там думають. Конституція не передбачає продовженню терміну президента. І тому, ні, він буде продовжувати працювати, ніхто його зносити не буде, і я не буду точно до цього закликати. Але в тому випадку, якщо буде тривати воєнний стан, з ним просто почнуть все менше і менше, або ж все жорсткіше і жорсткіше розмовляти на Заході. Він втратить повністю навіть залишки останньої підтримки. Тому йому є інтерес провести вибори. Вони були готові їх проводити. Вони спочатку навіть думали, коли ще до початку нашого наступу великого, вони думали зробити це ще восени. Але не домовилися з Путіним. Путін досі думає, що він захопить все. І от тому зараз рішення є трошки інше – пробувати їх провести на весну. Але це не афішувати, щоб ніхто інший не втягнувся в виборчу кампанію. А потім одномоментно і вони в перспективних умовах. Але це залежить не від Зеленського, а від Путіна. Тому що вибори, щоб провести, треба скасувати воєнний стан. І от щоб його скасувати, мають відбутися хоч якісь затишшя, якісь домовленості. Ну, поки що, ще раз кажу, поки що Путін на це не йде, він як Гітлер в бункері в квітні 45-го року думає, що він ще переможе. От вам і відповідь. Так. Угу. Що відомо про візит голови СБУ до США заразу ж за антикорупціонерами, антикорупційниками? Ну, з тими ясно, їм роз'яснили, що по чому, вони з приїзду зразу закусили вудила, а от з Малюком щось неясно. Мабуть, опинився між молотом і ковалдою. Чи вичікуємо до 25.09? Заздалегідь дякую, слава Україні, слава ЗСУ. Слухайте, я перепрошую, я побачив це питання, я перерив усе.
Пошукав. Ну, нема ніде жодної згадки. Візит керівника СБУ до США – це та річ, яку не заховаєш. От ми побачили візит Умерова до США в свиті Зеленського. Ми, ну, слухайте, хтось би про це говорив, хоч десь би це було. Та ні, не було такого візиту. Ну, це якийсь фейк, напевне. Не знаю для чого, може, просто випадково недорозуміння. Ну, на мій погляд, не було. Якщо я помиляюся, ну, виправте мене, якщо я хочу якісь дані про це. У мене таких даних нема, і, наскільки я розумію, нічого подібного не відбувалося. Поки що офіційно всі контакти генерала Малюка, керівника СБУ, з американською стороною обмежуються зустріччю, візитом до американського посольства в, по-моєму, це був кінець березня чи початок квітня цього року. Він же ж більше як півроку був просто виконуючим обов'язки з липня минулого року. А от в березні Володимир Зеленський нарешті офіційно вніс, і він офіційно затверджений. І відразу після того в нього відбулася зустріч з пані американською послом, де вони обговорили ряд адекватних речей. Ну, принаймні те, що пішло <clears throat> у <clears throat> офіційне комюніке, вони обговорили ті речі, які дійсно можна голова спецслужби обговорювати з іноземним дипломатом. Інших інформацій про якісь контакти, принаймні якісь більш-менш публічні, в мене нема. Чи він між молотом і наковальнею? Ну, можливо, так. Впливи Татарова? Ну, я бачу безумовні. Але, з другого боку, він прекрасно розуміє, що є дуже великий контроль за діяльністю спецслужби. І тому поки що в мене якраз до СБУ неймовірно мало запитань. Навіть тоді, коли є речі, які можуть викликати якісь застереження, я бачу, що вони досить швидко коригуються. Ну, та ж сама історія з Шуфричем, коли пробували Шуфрича фактично допомогти... Ой, господи, кажу Шуфрича, Коломойського, допомогти Коломойському уникнути відповідальності оцим так званим арештом 2 вересня. Але потім СБУ, коли американці дуже чітко показали свої настрої щодо цього, дуже швиденько провели переорганізацію свої розслідування і вручили вже нову, вже набагато серйознішу підозру. Тому я думаю, що зараз наша проблема найменша щодо СБУ, найменша. У нас є БЕП, на яке подвоїли фінансування, ганебна структура по своїй діяльності, на жаль. У нас є ДБР, у нас є багато інших, за ким за руками треба слідити. За СБУ вони і так достатньо на виду. Так, наступне питання. Я відразу тут буду робити певні застереження. Я його зачитаю. Ми колись брали участь у передвиборчому опитуванні населення, обійшли пішки 12 селищ. Підтримка партії ЄС та найкращого, на мою думку, президента України була дійсно величезною. Люди завжди надіялись на щось після виборів, щось зміниться на краще, і жити стане трішки легше. Але прийшло чергове розчарування, бо дуже багато робочих місць скоротили, не було за що жити та годувати родину. Дуже багато людей тоді подались до Польщі на заробітки, брали гроші в кредит або позичали у всіх знайомих і їхали, або в селах і на невеличких містах роботи ставало все менше. На вашу думку, чи саме президент винен у тому, що склалась така ситуація із занепаду? Слухайте, в мене коли такі питання, Не перший раз, коли обов'язково є вставка. Я дуже підтримую Петра Олексійовича, але... У мене питання, а ви дійсно підтримуєте Петра Олексійовича? Чи ви розумний, на відміну від тролів, розумний, прихильник, ну, скажімо так, противник Петра Олексійовича? Тому що насправді ви написали щось зовсім неадекватне. Ви описали, знаєте що? Ви описали ситуацію 92-го року після референдуму, коли люди проголосували, дуже велика частина проголосувала не тільки з патріотичних міркувань, а саме тому, що вірили, що буде краще. А насправді, в силу того, ну, обрали ж комуністів до влади, як могло бути краще? І, знаєте, батько мій казав, у нас політика така: обираємо Кравчука, а за те, що <clears throat> гола, проклинаємо Чорновола. Оце в той період саме тоді так і виглядав. Тоді почали звинувачувати незалежність. Ми так погано живемо, тому що незалежна Україна і все тому подібне. Це ви описали чітко масовий виїзд до Польщі, до інших країн. У нас було 52 мільйони, лишилося 45 потім, в дуже короткому часі, а потім скотилося ще нижче, а зараз Зеленський добив, що нас скоро і 30 мільйонів може не бути. Так от, оце все опис, це 92-й рік. Тепер згадаємо, що в нас було в 14-му і далі 15-16 роки. Діаметрально протилежне. Попри війну, у нас був серйозний провал бюджетний, з нього вилізли, витягнули і не наробили боргів додаткових. Випхалися з нього буквально за лічені місяці. Фактично, після обрання Порошенка почала працювати більш-менш нормально вся система. І в нас з 15-го року пішли безперервні 15, щонайменше, по-моєму, 16 кварталів економічного зростання. Регулярно, згідно закону, індексувалися доходи населення. Інфляція після скачка первинного, який відбувся на початку, застабілізувалася, корупційні ризики знизилися. Так відбулося кілька зростання цін на деякі речі, щоб уникнути тих корупційних додаткових ризиків. Все. Тому насправді настрої були не такі. Настрої подібним чином роздувалися, накручувалися і фальсифікувалися. А люди мають звичку. Ти живеш в певних умовах, і тобі розказують: ой, при Порошенкові було так погано, страшно, ой, добре, що Зеленський переміг. Слухай, ти при Порошенку жив в 5 разів ліпше, ніж зараз. В тебе зараз нічого нема, все зруйновано, ти все втратив, в тебе зараз ні роботи, нічого, ти всьому обмежений. Порошенко вів війну, застабілізував її на Сході і не вводив фактично воєнного стану, крім коротенького періоду, коли він був потрібний чисто політично для протиставлення певного. Все. Жодних обмежень для громадян не було. Безвіз ми отримали під час того. Слухайте, все було діаметрально навпаки до того, що ви кажете. А от зараз не тоді. А перед самими виборами, коли ті Г плюс Г канали і інші почали тупо брехати і нав'язувати, появилася оця історія з тим, що ой, як було погано при Порошенкові, зубожіння, піввареника.
І народ на це клює, особливо зараз, коли зараз жити неможливо, ти можеш згадати, як тобі було тоді, а ти розказуєш далі ті казочки. Ну, це інфантильність великої частини населення, не всієї. Але давайте не розказувати, що після обрання Порошенка перше було таке погіршення, його не було, в принципі не було, було діаметрально навпаки. І друге, що після його обрання відбулися різкий злам настроїв населення. Він відбувся тоді, коли оті всі Коломойські і інші включилися в масовану пропаганду проти Порошенка і вбили людям в голову оцю ахінею. Власне, відповідь. Так. Шановний пане Тарасе, <clears throat> чи не могли б ви розповісти, як загинув Зиновій Красівський? Вибачте, якщо це болюча для вас тема, гадаю, для всіх нас. Ну, давайте так, перше, Красівський не загинув. Друге, хто такий Зиновій Красівський? Це мій відчим. Моя мама в певний період колись, в них не склалось життя з моїм батьком, вона одружилася теж з політв'язнем радянських концтаборів і ще тим, хто ще був тих учасників українського підпілля, ще з від УПА трошечки, ОУН і Українського народного фронту Зиновієм Красівським. Це легендарний український націоналіст, провідник цього руху. Він був провідником, крайовим провідником ОУН Бандерівської до моменту фактично падіння Радянського Союзу в цей період. Зиновій Красівський прекрасний поет, неймовірна людина, просто неймовірна, інтелектуал, енциклопедист, неймовірно цілісна людина, дуже жорстка в своїх судженнях. Ну, багато про нього можна говорити, зараз не час, не про те мова. Він не загинув. В нього стався, це був сам кінець Союзу вже, десь 90-й рік, по-моєму, у нього стався інсульт, але він його не важкий, він його переніс, а він людина неймовірно енергійна. Він не вилежав належний час, було передбачено, він мого мали, запрошував його там бандерівці, там Крушельницька, інші до Лондона, де йому збиралися зробити операцію, бо було відомо про тромби певні, їх навіть зафіксували, все. Просто треба було вичекати, але йому хотілося швидше рухатися. І він же не був паралізований, він почав ходити. Важко, але почав ходити. Відірвався тромб, і він просто помер на місці в себе вдома в Моршині Львівської області. Це дуже велика втрата. Мені здається, на старті незалежності України він був нам дуже потрібний своїми чіткими визначеннями, без півтонів. От він не визнавав півтонів. Це дуже рідкісне явище в українців. І от він був дійсно потрібний. Це не оте чорне-біле, коли ви чорне називаєте білим, а біле чорним. Красівський чорне називав чорним, біле називав білим. Але півтонів між ними він не вимальовував. От ще раз кажу, таких бракувало і таких бракує сьогодні. Це велика втрата, але не було ніякого вбивства, не було ніякої загибелі. Це, на жаль, була смерть від хвороби.
Так, знову ще одне питання. Я тут просто трошечки є іншому аспекті, на ту ж саму тему, яка вже перед цим була. От ви казали, що Конституція не передбачає продовження повноважень президента під час воєнного стану. А що ж тоді буде з законами, скерованими проти України, українців, <clears throat> які зараз через суспільний розголос президент змушений ветувати? Це ж зелені більшовики матимуть карт-бланш, щоби такі закони клепати зранку до вечора. Щиро вдячна за попередню відповідь. Очікую відповідь на це питання. Значить так. Перше, я не зовсім казав, що Конституція, ну, власне, я казав, Конституція не передбачає, тут ви правильно відмітили, але це не означає, що вона передбачає його припинення. В Конституції це чітко не виписано. Як я тільки що казав, якщо не виписано, то, напевне, і такого права нема. Тому дуже неоднозначна ситуація, легітимність буде дуже підважена. Але у випадку припинення у нас не передбачено в Конституції вакууму влади. У випадку припинення повноважень президента навіть через імпічмент, все те, що він ухвалював, <clears throat> все те, що при ньому було, залишається чинним безумовно. Ні один не скасовується акт, ухвалений в той спосіб, тільки через рішення судів. Це Зеленський, прийшовши до влади, почав порушувати Конституцію і закони, скасовуючи акти попередника. Ніхто навіть такого не може скасувати просто так. Тому насправді ті речі, які хороші, вони збережуться. Ті речі, які погані, нам в майбутньому доведеться їх скасовувати, тому що вони все одно збережуться. У випадку, якби раптом припинилось повноваження президента на період до нових виборів, передбачена дуже чітка процедура. Влада переходить до спікера, який має негайно провести швидко вибори. Але я думаю, що в такому випадку, враховуючи обставини війни, у нас би це відбулося трошечки по-іншому. У нас би, напевне, стався би аналог кінця лютого 2014 року. Просто згадайте, як тоді було. Мав бути би виконуючим обов'язки президента Рибак з партії регіонів, а його заступник там комуніст мав бути. Рибак відмовився і спокійно відійшов, нікому не заважав. Комуніст втік, і обрали відразу ж в Раді Турчинова, і він став виконуючим обов'язки президента. От щось подібне би сталося. Тому вакууму влади би не було, якби президент десь кудись зник, наприклад, втік би зараз чи ще щось інше. Але ця ситуація, я думаю, так просто не розрулиться. Нам доведеться ще з ним жити до наступних виборів. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо в перемогу!